Це школа-інтернат у Антонінах Красилівського району. Тут навчаються особливі діти. Через розумові та фізичні вади вони не можуть осилити програму звичайної школи. В інтернаті діти перебувають цілодобово. Тут вони навчаються, їдять і сплять.
В день заняття, вечором займаються вихователі за програмами. Ось є діти, з якими займаються індивідуально, тому що відповідно до їхніх можливостей розумових вони, ну, мають отримати більшу допомогу від вчителя, від вихователя.
Чи подобається дітлахам у казенному домі, вони не кажуть. Директор інтернату переконує, вихованцям тут добре. Нещодавно за гроші з обласного бюджету відремонтували спальний корпус, обладнали ігрові кімнати. Багатьом дітям тут краще, ніж вдома, запевняє директор.
П'ятиразове харчування. Ось мені б хотілося дуже, щоб ми потрапили на кухню, коли діти будуть їсти, щоб це побачили, як харчуються. Тому що дуже неприємно, коли за інтернати говорять дуже багато негативу останнім часом. Ми маємо теж якось захищатися і якось говорити правду і доводити людям, щоб приїжджали, дійсно дивилися.
Усі інтернати, які є на Хмельниччині, перебувають на балансі обласної ради. Відтак саме від депутатів залежить, чи буде дітям у таких закладах житися краще. Буде, обіцяє голова обласної ради Микола Дерекот.
По можливості зробити всі умови для перебування і виховання цих дітей. В Вовковинцях школі вона буде одна з кращих не тільки в області, а й в Україні, тому що ми знову таки виділили туди три цілих дев'ять десятих мільйона гривень для реконструкції, ремонту цього закладу і зробили сімейні кімнати. В Антонінській школі інтерната, де спальний корпус також відремонтовано, учбове приміщення не було відремонтовано. На слідуючий рік ми плануємо туди виділити два з половиною мільйона гривень для того, щоб діти могли перебувати і навчатися також в належних умовах.
Нині мережа інтернатних закладів в області розгалужена. Всього їх дев'ятнадцять, кажуть в обласному управлінні освіти. При цьому у таких спецшколах можуть жити і отримувати освіту діти не лише з неблагополучних сімей. На Хмельниччині є школи для дітей з вадами розумового та фізичного розвитку, з вадами зору, з наслідками церебральних паралічів. Для хворих дітлахів такі заклади – єдина можливість позбутися комплексів і отримати нормальну освіту. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.